Вітаю, друзі! двадцять сьоме вересня, сьогодні з вами Валерій Клочок підбиває підсумки інформаційного дня, ну, мабуть, навіть тижня. Тому що сьогодні завершується поїздка президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки на сімдесят дев'яту Генасамблею Організації Об'єднаних Націй. Поїздка була направду насичена, вона була ознаменована і скандалами, і перемогами, без перебільшення. Але скандали, як на мене, були дуже дріб'язкові. Маю на увазі зараз непорозуміння з Трампом, з яким він врешті-решт зустрівся і запросив Трампа в Україну. На що той відповів, що обов'язково приїде. І я вам зараз наведу його цитату. «Це прекрасна країна, прекрасна погода, прекрасне все», сказав Трамп. Ну, як на мене, дуже красномовно. Але зараз не про Трампа. Я, до речі, робив детальний аналіз зустрічі Зеленського і Трампа в попередньому відео. Залишу вам посилання в правому верхньому кутку, перейдіть, перегляньте. Там є цікаві деталі, ви навряд чи щось дізнаєтесь нове, але все ж таки, для розуміння, підтвердження і таке інше своїх думок ви, врешті-решт, можете скористатися цим записом. Отже, давайте зараз розберемося з тим, що ж ще такого цікавого сталося сьогодні впродовж інформаційного дня, про що вам варто знати. Не забудьте підписатися, коментувати, обов'язково поширювати друзям це відео, розміщувати посилання на ті відео, які вам подобаються у своїх соціальних мережах. Друзі, я вам дякую за те, що ви це робите. Канал зростає, завдячуючи вашій підтримці. І більше людей знають, ваших друзів, україномовного контенту, правдивого контенту. Сьогодні у Сполучених Штатах Америки пролунала ще одна заява про підтвердження виділення Україні майже шести мільярдів доларів. два і чотири мільярди вранці я вам розповідав, що вони вже виділені, і також сьогодні Блінкен підтвердив, що виділяють п'ять цілих п'ятдесят п'ять сотих мільярда доларів за президентською програмою. Для того, щоб ці гроші не згоріли, бо до першого жовтня все, далі їх використовувати не можна. Я вам скажу відверто, тішуся з цієї новини, тому що вісім мільярдів на військову допомогу – це дуже потужно. Хоча я знаю, що це слово мем уже так в Україні, але це справді потужно. Так само, як і сьогодні Європейський Союз зробив заяву про те, що не планує обмежувати Україну у використанні коштів від заморожених активів Росії. Ви знаєте, що нам уже виділили кредит у сумі тридцять п'ять мільярдів євро. Якщо раніше такі кредити виділяли нам з Європейського Союзу і інші країни виключно на соціальні та гуманітарні потреби, тепер такого обмеження немає, ми можемо виготовляти за ці гроші і зброю для того, щоб стримувати російську агресію. Тому на найближчий час у нас дійсно є подушка безпеки, яка дозволить і виготовляти зброю, і виплачувати соціальні виплати, ну і загалом підтримувати Україну, щоб вона могла боротися і далі проти російської агресії. Але не лише одними грішми і військовою допомогою буде визначатися підтримка, в тому числі і заявами і публічними позиціями наших західних партнерів, які стосуються, наприклад, надання дозволу бити по території Росії. Міністр закордонних справ Британії Девід Лемі сьогодні зробив заяву, як на мене, не дуже привабливу, але я вам зараз поясню, що за нею може критися. Він сказав, що розраховує, що рішення щодо зняття обмежень з України для ударів по Росії буде прийняте до початку зими. Десь щось нагадує мені історію з літаками еф шістнадцять, ось-ось дамо, ось-ось, може, вони прилетять. Літаки вже є, ми довго їх чекали, не один рік, пілотів вже готують. Додатково авіабомби нам Америка вже оголосила, що передає, я більш ніж переконаний, що вони вже в Україні. А на рахунок зняття обмежень, ймовірніше за все, можуть офіційно сказати про це після дванадцятого жовтня. дванадцятого жовтня президент Сполучених Штатів Америки ініціював скликання групи «Рамштайн» на рівні лідерів країн. Ну, це дуже високий рівень, ви розумієте. І саме там будуть розглядати питання подальшої допомоги Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році. Звертаю вашу, друзі, увагу, що зараз дуже багато лунає заяв про те, що Україна і Захід готові воювати, стримувати, точніше, натиск Росії і в дві тисячі двадцять п'ятому році. Перекладаю на просту людську мову. Нам дають зрозуміти, що війна триватиме і в дві тисячі двадцять п'ятому році. Але я не поспішав би, знаєте, посипати голову попелом і говорити, що все пропало. Справа в тому, що це сигнал в першу чергу до Кремля. Це сигнал Путіну про те, що ніхто здаватися не збирається, ніхто капітулювати не збирається. Заява, до прикладу, Камали Гарріс про те, що в Америці є політик, який готовий до капітуляції України, вже отримала відповідний фідбек від Трампа, хоча вона Трампа не називала. Я про це розповідав у попередньому відео. І сьогодні Захід консолідований, мобілізований для підтримки України. Звісно, краще було б, аби війська НАТО просто прийшли в Україну, допомогли нам вибити росіян усієї території. Поки що цього не стається, але мова про передачу додаткового озброєння йде, рішення ухвалюється, і ця зброя буде їхати, нарощується виробництво снарядів і всього необхідного для України, щоб нам можна було стримати росіян і послабити їхні позиції. Ну, от, до прикладу, сьогодні естонська розвідка публікувала інформацію про те, що за два-три тижні буде вже відчутно ефект від ударів по складах боєприпасів, які ми завдали минулого тижня напередодні візиту Зеленського до США. Це свого роду також допомогло нам у переговорах із нашими партнерами, аби переконати їх, що, ну, в принципі, то Путіна не варто боятися, навіть ядерних погроз не варто боятися. Хоча сьогодні Лукашенко вслід за Путіним почав погрожувати Заходу ядерною зброєю, сказав, якщо ви перетнете червоні лінії, то ми от теж вдаримо і все отак буде дуже потужно, а Росія тоді випустить весь арсенал по Європі, а червоною лінією він називає не кордон російський, а вже кордон білоруський. Ніхто на нього нападати не збирається. І поряд із тим він підтверджує, що залишає зв'язки комунікацій із Україною. І повертаємося знову ж таки до наших західних партнерів. Дійсно, за підсумками візиту Зеленського до США оголошено дуже багато пакетів допомоги, фігурують величезні цифри, а дванадцятого жовтня уже точно буде нам зрозуміло, яка номенклатура допомоги до нас доїде. Бо нині все ж таки триває дискусія щодо офіційного оголошення дозволу бити по території Росії західною зброєю. Окремі країни дійсно не пристають на цю всю пропозицію. Але я вам хочу сказати, що категоричного «ні» навіть з Білого дому не прозвучало. Була заява про те, що політика Білого дому у цьому сенсі незмінна. Яка незмінна? Тут уже думайте самі. Але те, що Росія змінює навіть ядерну доктрину, долучає до цього Лукашенка, мені особисто засвідчує, що на Росії точно знає, що таке рішення або вже є, або воно буде, ну, буквально з дня на день оголошено офіційно. Тобто готуються дуже потужно сьогодні на Заході для того, щоб максимально сконцентрувати ударні сили для нанесення максимальної шкоди російським військам. Це буде і на території тимчасово окупованої України, і на території Курської області, і в тому числі на території Росії. У мене, друзі, ще раз наголошу, в цьому сумнівів немає ніяких. Тим часом, як повідомляє британська розвідка, на Росії все більше маяків із проблемою мобілізації. Ви знаєте, що вони збільшили особовий склад Збройних сил Російської Федерації і продовжують займатися не загальною мобілізацією, хоча там указ до цього часу і діє, ніхто його не скасовував, який був підписаний Путіним ще у вересні двадцять другого року, а намагається залучити якомога більше контрактників. І там уже оголошений осінній призов, і дуже багатьох призовників віком до тридцяти років, там з обов'язок є такий на Росії відслужити один рік, вони переманюють для підписання контрактів. Після чотирьох місяців навчання вони відправляють їх на фронт. Втім, невдоволення серед росіян тим, що вони відправляють саме призовників на фронт, змушуючи їх підписувати контракти, воно зростає. Звісно, воно не переросло в масові акції протести по всій, по всій Росії, але я вас запевняю, в Кремлі за цим також слідкують. І я не виключаю, що проблеми з мобілізацією у них таки будуть більш відчутні. Тим паче швидкість знищення росіян на фронті зараз суттєво збільшилась. Якщо ви бачите по зведеннях Генштабу щоденних, які я публікую в себе Telegram, а я точно знаю, що ви за цим слідкуєте, то ми вже впевнено наближаємося до цифри півтори тисячі втрат росіян, це вбитими і санітарними втратами щодня. А це означає, що їм кожного місяця для поповнення нинішнього особового складу треба мобілізувати сорок п'ять тисяч чоловік. Це багато. Я не думаю, що на Росії так легко буде знайти таку достатню кількість. І ще пару новин вам із-за кордону та українських, не дуже приємних. Ну, не завжди я вам можу повідомляти лише приємні новини. Принаймні, на початку цього відео я вам розповів багато приємних і хороших новин. Так от, в Україні планують підвищити ціни на електроенергію, але не для населення. І це відбудеться восени. Я думаю, що для населення будуть їх підвищувати вже навесні. Ви запитаєте, куди? Я не знаю. Бо це вже повна дурня. Підвищувати їх далі просто нереально і неможливо. Ви зараз бачите платіжки за світло, які проходять. Це реально жах. Але планують підвищувати тарифи на електроенергію для бізнесу.
Це двічі дурня, тому що витрати, які будуть віднесені до загальних на виробництво одиниці товару, бізнесу, зростуть дуже суттєво і ціни в магазинах відповідним чином також будуть лізти догори. Це не варто вам пояснювати, це прописна істина, але комусь не вистачає у нас грошей. Мало, мало і мало. Коли наїдяться, я не знаю. Ну, дійсно, в мене, відверто кажучи, від цієї новини обурення дуже багато, бо вранці, коли я побачив повідомлення про те, наскільки зросте тариф для бізнесу, написав хтось фейк, ну окей, достовірної інформації не було, але ближче до обіду ен ка ер е ка пе повідомило, що таке відповідне розпорядження готується і воно буде введено в дію вже з першого жовтня, буквально за кілька днів. Ну а оскільки введено в дію буде для бізнесу таке рішення, то для населення ми очікуємо уже навесні. Я сумніваюся, що воно пройде тихо і мирно, тому що, ну, направду, це якась вже повна дурня. Вибачайте, що так детально зупиняюся багато на цьому, але направду мене воно емоційно трішки зачепило, м'яко кажучи. І до міжнародного контексту. Сьогодні в Організації Об'єднаних Націй зробили заяву, що у них не вистачає грошей на допомогу українцям цієї зими. Про це заявила представниця Агентства ООН у справах біженців. Далі цитую. Рівень фінансування таких організацій, як наша, занадто низький для цієї пори року. За словами представниці Кароліни Ліндхольм-Білінг, наразі немає достатніх коштів, є лише сорок сім відсотків коштів ООН, необхідних для допомоги мільйонам українців, переміщених або постраждалих від війни. Минулого року в цей час ця програма була профінансована на сімдесят відсотків. Ну, Захід бідкається, у них на все не вистачає грошей. Але треба гарно пошукати, гроші знайдуться, тому що можна обмежити їхні заробітні плати або просто-напросто обмежити виплату, як сьогодні було сказано в програмі Центру громадської аналітики «Вежа» моїми колегами, палестинцям, оскільки вони підтримують терористів у своїх діях. Це було б також, як на мене, справедливо. І також, що стосується ще однієї міжнародної організації, Міжнародної федерації Червоного Хреста, яка так і не виключила зі свого складу Російський Червоний Хрест. Обурення справедливе. Але щодо Червоного Хреста, друзі, я просто рекомендую вам ознайомитися із принципом цієї організації. Вони і були створені виключно як нейтральна організація, яка ні на яку сторону не пристає. Мені не подобається те, що вони допомагають терористам. Але ну, у них така політика, на превеликий жаль. Я розділяю ваше незадоволення, нафіг треба такі організації, які нічого нормально вирішити не можуть. Погоджуюся. Друзі, на сьогодні всі новини. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Підписуйтеся на канал. Обов'язково слідкуйте за повідомленнями і анонсами на цьому каналі. Сьогодні ввечері вийде велика підсумкова програма тижнева проєкту Центру громадської аналітики «Вежа», де ми детально з колегами будемо підбивати підсумки візиту Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!